Фармадол таблетки від головного болю.
Слухайте, ми так рухалися, що в мене навіть банти порозв'язувалися на сукні.
То я а мені треба підкріпитися після такого викиду енергії.
Бачиш?
І ось дякуємо нашим колегам, а особливо Єгору Гордієву за цей салат з черемші. А ще черемшу називають ведмежа цибуля, дикий часник. А ще її можна поплутати із листям конвалії, тому що вони на вигляд дуже схожі. Але конвалія отруйна, а черемша навпаки. З неї роблять салати.
Корисна.
Я ще кажу, що так, це дуже корисно.
І ну, насправді, я думаю, що тут можуть вже експериментувати, а от ти сказав, що її можна сплутати з листями конвалії, і тоді це буде біда-біда, тому що це дуже отруйно і наслідки можуть бути абсолютно непередбачуваними. От, власне, як не сплутати, чи продають її зараз на ринках і взагалі, чи можна її червонокнижна, так, чи продають її, як не сплутати і чи можна взагалі, чи законно її їсти?
Враховуючи, що вона червонокнижна.
Ну, а ми, я не знаю,
Люда Руденко вирушила в рейд, і вона обстежила по Києву все, що робиться з черемшою. І мені дуже цікаво подивитися, що вона побачила.
А ми поки що заморимо черв'ячка ось цією черемшиною.
Ой.
Дивіться.
Черемшеве дослідження сніданку.
Пахне часником, правда.
Де береться усім відома березнева черемша і чому продавці приховують, що продають цю рослину? Ведмежа цибуля – так називають черемшу. Після зимової сплячки ведмеді активно поїдають цю рослину, а люди навесні готують вітамінні салати. Кажуть, черемша росте в низинах та лісах. Ми обрали незаміновані місця і вирішили пошукати, чи є там ця рослина з запахом часнику.
З першого лісу, в якому ми провели своє міні-дослідження, тут черемші ми не знайшли.
Ось другий ліс.
Трава насправді вже є, але це точно не черемша. Я знаю, це чистотіл.
Тож у цьому місці теж нічого не вдалося знайти, як і в наступному.
Дослідила три локації, де можна було би знайти черемшу, але ніде її немає.
А на ринках повно.
А ви самі вирощуєте її?
Нет.
Десь нарвали?
Да.
А розкажіть місця, де можна хочу знайти сьогодні.
В любых посадках.
Валерій продає по 20 гривень за пучок. Каже, це дуже корисно, а салати виходять неймовірні.
Салат, яйцо, творог, черемша.
Колега Валерія продає по 25 гривень, але сама жінка не хоче давати інтерв'ю. І це не дивно, адже черемша занесена до Червоної книги України так само, як і ці квіти.
Ось, окрім цих підсніжників і пролісків, ось тут іще є
На другому ринку знайшли навіть по 10 гривень. На питання, де вирощують, на городі можна.
На городі.
А продавчиня навпроти чомусь свій товар від нас ховала.
Добрий день.
Добре, що ви хочете?
А я бачила, що ви накрили черемшу.
Ну і що, що я накрила?
Так ми ж не з агресією, ми хочемо.
Воно наче на лісу, ой, на оптовий там візьмете. Там ящиками стоїть.
Виявляється, така реакція обґрунтована, каже адвокат Богдан Кушнір. Штраф від 510 до 1700 гривень та 62 гривні за одну рослину з конфіскацією тих, які занесені до Червоної книги. Також є відповідальність саме за знищення.
Тобто ти не лише, наприклад, зірвав квітку, да, там певним чином її відділивши від, наприклад, там стебла, да, а знищив взагалі все це місце, де вони ростуть. І, звичайно, за це вже буде більша відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Щоправда, черемшу вирощують чимало фермерів. Навіть можна посадити на балконі, адже продається насіння. Це не лише законно, а й безпечно. Адже недосвідчена людина може сплутати листя черемші з листям конвалії, а конвалія – отруйна рослина. Що ж стосується дикого часнику, то це справді суперфуд, каже дієтологиня Каріна Дайнеко.
Цій рослині вже більше ніж 5 тисяч років, і її лікувальні властивості зустрічалися в різних країнах. Вона містить дуже багато вітаміну С, якщо порівнювати, наприклад, на 100 грамів продукту. І також вона дуже багато містить фітонцидів, зокрема лізоциму. Також вона корисна своїми ефірними оліями. Вона здатна покращувати або, в народі кажуть, чистити кров.
Щоправда, на день дієтологиня радить споживати не більше 10 листочків черемші. Також рослина сприяє зміцненню імунної системи, має бактерицидні властивості, зменшує рівень холестерину та дезінфікує порожнину рота. А щоб упевнитися, що купуєте легально, просіть накладну та довідку, що її виростили на фермерському господарстві.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.